Доброго дня! Вітаю на моєму каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбель, і сьогодні ми з вами будемо прикрашати кульку петриківським розписом. Я сьогодні вибрала незвичайний сюжет, вибрала ось такого казкового гнома, який буде виступати оберігом, оберігом або подарунком оберігом до Нового року. Отже, щоб намалювати нам кульку бажань, нам знадобиться новорічна кулька, пластикова або скляна. Я з неї дістала а, тримач і всерединку, так як кулька в мене прозора, всерединку поклала серветку. Це для зручності, для того, щоб було видно, що я малюю, і для того, щоб мені також було зручніше її розмальовувати. Також нам знадобляться акрилові фарби, вохра, жовтий, два відтінки зеленого, можливо, червоний, але я ще не знаю, буду я його використовувати чи ні, бо в цьому гномі я його майже не брала, брала тільки рожевий і блакитний. Кулька в мене має такий а, блакитний відтінок, тому о, я взяла саме ось такі блакитні бірюзові кольори. А, звісно ж, пензлики в мене синтетичні, більший і менший, і різноманітні котячі пензлики. До речі, котячі пензлики я роблю сама. Хто хоче, може написати мені в коментарях, бо зараз є вільні. Повинна бути яка-небудь підставочка. Я взяла такий невеличкий стаканчик, перевертаю кулю підвіскою донизу, візуально розділяю кулю ніби навпіл і в нижній частині малюю цибулинку. Цибулинка в нас буде пласка, приблизно така розміру.
При малюванні гнома важлива послідовність, щоб кожен наступний елемент перекривав попередній. Руки повинні бути ретельно чисті, або, якщо є, можна такі спеціальні рукавички одягнути, щоб не залишати слідів на кульці, особливо якщо кулька скляна, це важливо, бо там, де залишився відбиток пальчика, може фарба не лягати. І збоку ось такі коротші мазочки, які збирають у нас всі мазочки ніби в одну купку. Загалом повинно вийти ось так. Щоб було більш зрозуміло, що я малюю, бо далі ми теж будемо малювати в перевернутому вигляді. Я переверну нашого гнома зразочок. І ось те, що ми намалювали, це його одяг, а коротше, це його ручки. А зараз ми з вами будемо малювати цибулиночку. Ось вона. Основний колір буде той самий, блідо-жовтий, а для на кінчик, для контрастного я візьму жовто-зелений. Якщо немає такого кольору в наборі, то беремо або зелений, тільки я брала зелений, і мені жовто-зелений більш сподобався, він ніжніший і більш підходить до цього гнома. Але, звісно, ви можете брати зелений, який є, або змішати зелений з жовтим.
І далі беремо нашу кульку, трішечки будемо находити на одяг, і тут вже буде цибулина іншої форми. Особливість роботи на кульці <laughs> в тому, що фарба не всотується, як в папір, і довше сохне. Пам'ятайте про це і закладіть в свій час саме час на те, щоб шари просихали, встигали просохнути. Зазвичай я раджу намалювати спочатку одну половинку кульки, а зачекати і тоді промальовувати іншу. Обов'язково залиште ось тут серединку для носа. Якщо ви малюєте на непрозорій кулі, то а, нічого страшного, якщо ви замалюєте, а тоді промалюєте ніс. А в мене ж куля повністю прозора, тому а, я хочу, щоб з іншого боку було видно не просто білу пляму, а, а всю структуру нашого гнома, тільки дзеркально, тому я промальовую саме так. Далі в нас буде ось такий рух, білий і вохра, і ось такий рух по колу. Спробуйте ваш пензлик спочатку на черниці або на палітрі. Тут можна взяти менший пензлик. І тепер на кульці сміливим рухом.
Нікуди не спішимо, не робимо різких рухів, все, ніс є. Далі цим самим кольором у нас, як бачите, проглядає трішки обличчя, тому теж натискаємо і проводимо цей участок обличчя, який в нас виглядає з-під шапки. Цих гномів можна малювати і без обличчя, але мені захотілося, мені не подобається, коли шапка дуже насунута на очі і не видно очей. А так у гнома проглядають хоч якісь емоції. Ще в нашого гнома будуть з-під одягу визирати ніжки, тому такий самий рух ми робимо знизу. В одну сторону, перехоплюю кульку і те ж саме в іншу. Ось такі лапки. Не намагайтеся зробити їх прямо <laughs> дуже ідеальними. Це народний розпис, тож одна лапка може бути більша за іншу, вони можуть бути трішечки іншої форми, ніж у мене. А коли ми додамо нашому гному шапку і обличчя, це буде, це додасть такої кумедності і чарівності новорічних свят. Ще в нашого гнома будуть ручки. Ми їх так ретельно вже промальовувати не будемо. Просто ось такі дві невеличкі крапочки вохряним кольором. А далі я вже перевертаю нашу заготовку. Ми вже будемо малювати в класичному положенні. А я відмалюю нижню частину шапки. Ось так один мазок, на нього находить другий мазок. І так гарненько притисли пензлик, третій мазок.
І я навіть бачу, тут можна коротенький четвертий зробити. Далі все те ж саме, тільки з зеленим кольором. Ми будемо проводити в іншу сторону і вже такими ж мазками відмальовувати його шапку. Жовтий, зелений трішечки находить на шапку. А тепер десь після другого мазка ми робимо шапку ширшою. І тут починається індивідуальність нашого гнома, бо шапки у всіх вийдуть різні, шапка намальована без ескізу. Тож дозвольте собі вашій руці проявити творчість. Просто так мазки спускаємо донизу. А далі, пам'ятаєте, ось той рух, яким ми робили носа. От такий же ми робимо і тут. І тут не страшно, якщо з першого разу не вийшло. Поверх, поки фарба ще не висохла, повторюємо. І направляємо його як надо. І я тут бачу, що в мене маловато зеленого, я так сміливо на кінчик беру зелений і проводжу ще раз, виділяю. Ось така шапка, і це мій вже третій гном, якого я відмальовую. І у всіх трьох шапки виходять інші, і виходить зовсім інший образ. А далі промальовуємо нашому гному очі.
Ось так. Один і два. І все. І він на нас вже дивиться. Такого гнома можна відмалювати з іншого боку. А можна обмежитись тільки одним. Можна додати блискіток. Подивіться, який він кумедний. А можна додати ще а, чарівного а, оздоблення. Оздоблення, яке притаманне петриківському розпису. Можна додати дрібненьких ось таких листочків. Мені цей гном нагадує чарівного чарівника з казки, з народної казки про Оха, про чарівника Оха. В нього зелена борода. Як про шапку, не знаю, здається, в казці не було. Де, дуже цікавий. І я раджу домалювати вам тут а, свою історію. Я думаю, що ви надихнулися, малюючи цього гнома. І вже далі підказки а, будуть не потрібні. А, що можна намалювати? Можете намалювати, домалювати свій сюжет, згадати, де цей гном живе, а, хто його друг, а можливо, додати ялиночки. Можна з іншого боку, боку додати іншого такого гнома. Надалі я в прискореному вигляді додам свій варіант. Чи слідувати йому, чи ні, обирати вам. Дякую всім за увагу. Дякую всім підписникам. Дякую за ваші вподобайки і за підтримку нашому каналу. Це дуже цінно. І до нових зустрічей! У засніженому лісі, де ялинки тягнулися аж до неба, жив собі різдвяний гном на ім'я Норк. Його будиночок був схований у дуплі великого дерева, прикрашеного гірляндами з ягід та соснових шишок. Норк мав особливу місію – щороку на Різдво дарувати щось особливе тому, хто цього найбільше потребував. Одного разу до гнома прилетіла зірочка, що спалахнула над дуплом. Вона тихо прошепотіла: «Норку, є дівчинка Мія, яка мріє про справжнє Різдво з теплою ялинкою, казковими подарунками та багато радості для її родини».
Норк усміхнувся, взяв свою чарівну шапку, накинув плащ із золотими нитками і почав чаклувати. Він використав свій ліхтарик, щоб освітити найвищу ялинку в лісі, і запросив маленьких лісових друзів – білочок, зайців і навіть сову. Разом вони змайстрували з гілочок ягід і шишок прикраси, а зірочка яскраво засяяла на верхівці. Потім гном швидко пробрався до будинку Мії. Він тихо поставив біля вікна кошик із яскравими стрічками, які сяяли, ніби справжня магія. У кошику були маленькі подарунки – листівки, ароматні горішки та іграшковий гномик, схожий на самого Норка. На ранок Мія прокинулася і побачила святкову магію. Її кімната наповнилася затишком і теплом, а вся родина зібралася разом, щоб святкувати. Мія радісно сміялася, адже тепер у неї було те, що робить Різдво справжнім – любов і тепло, і трохи чарів. Норк із лісу дивився на цю сцену і тихо радів, знаючи, що його місія виконана. З того часу всі, хто вірив у дива, знали: Різдвяний гном завжди поруч, щоб наповнити серця радістю.
Нехай це Різдво подарує тобі радість, затишок і безмежну віру у дива. Пам'ятай, що найкращі подарунки – це любов і щирість сердець, які поруч. З теплом, твій різдвяний гном.